Я не слідкую за автомобілями Jetour, що у них там, яка історія в модельному ряді. Але ось цей, це, я так розумію, якась нова модель, можливо. Зацініть, що це у нього підвіска незалежна, да? Ззаді. Не знаю, чи футуристичні ці труби. Ну, схоже, що ні. Ось, і він однозначно виглядає краще, ніж попередні автомобілі компанії. Зараз ось так зробимо. Тобто він виглядає органічно. То, що попередній там якесь скло було супермале, якась задрата задня частина. Ну, коротше, виглядало чудно і незрозуміло. То цей виглядає нормально. Ось так, Jetour. Це нова модель чи що це? Ось так він виглядає збоку. Ну що, непогано виглядає.